Ну, це така болюча, <laughs> болюча фотографія, дорога на Азовсталь.
Скільки це було військових, яким ви допомогли?
Це порядку, ну, десь сімсот-вісімсот. Іноді привозили таку кількість, і їх вигружаєш, і ти стоїш, і ти не знаєш, що з ними всіма робити, і як на всіх розірватися, і як з них вибрати, кому першочергово надати медичну допомогу, кого вже відсіяти, кому ти не зможеш надати допомогу. Це дуже складно.
Ви як мешканка Маріуполя, відношення людей до Росії?
Десь п'ятдесят на п'ятдесят, але я не знаю, чи можна це казати на камеру. Ну, багато людей, багато військових, тому е, місто трималось завдяки тому, що там були військові, які боронили сві-, своє місто. А щодо людей, не можу сказати.
Як, якби не було цих п'ятдесят відсотків, вдалося би уникнути того, що було на Азовсталі, уникнути окупації Маріуполю?
Я думаю, що та. Я думаю, що та, вдалося би. Якщо б було більше підтримки цивільного населення, ну, як показували там в інших містах, які там просто звичайні цивільні люди нападали на ці танки, там щось коктейлі Молотова робили. Ну, це реально показували по новостям, я не знаю, це правда чи ні. Але якщо б цивільний народ піднявся, то я думаю, що можна було щось зробити.
Вітаю, це інтерв'ю на Суспільному. Моє ім'я Віталій Гамадин. І ми будемо спілкуватися із Еліною Мединіною, це прикордонниця медикиня. Дякуємо за те, що погодились на цю розмову, Еліно. І, власне, мабуть, розпочнемо із того моменту, коли ви потрапили на Азовсталь. Коротка передісторія від вас.
Як я потрапила на Азовсталь, виконуючи свої <laughs> поставлені задачі командирам? Е, об'явили тривогу, е, прибули в загін, отримали вказівки і надалі перебували з першого дня, ну, можна сказати, з першого дня війни вже на Азовсталі.
Рік тому на Азовсталі розпочалися такі найбільш масштабні обстріли. Це буквально там середина березня. Ось, враховуючи ці обстріли, як було із безпекою? Чи було велике скупчення людей, не лише військових, а й цивільних?
Були цивільні, були діти, були зелені коридори, але, ну, всім відомо, що ці зелені коридори, на жаль, дуже сильно обстрілювались, комусь пощастило вийти в ці зелені коридори цивільним дітям, комусь не пощастило. Ось, але можу сказати, що велика кількість перебувала людей на Азовсталі, як і військових, так і цивільних. Багато людей, на жаль, загинуло в місті, дуже багато цивільних дітей похилого віку. Тобто, ну, якщо уявити місто, ти йдеш по місту і просто, ну, лежать люди. Ти нічого не можеш з ними зробити, нікуди не прибрати їх, не поховати, нічого не можеш зробити, тому що є війна, обстріли, і твоя задача просто кудись пересунути, щоб не залишитися разом з ними.
Постраждалі, люди, які були поранені, я теж зараз маю на увазі не лише військових, а й цивільних. Розуміємо, що десь частково був обмежений момент із провізією, з медикаментами. Чи справді це так, як нам розповідають?
Ну, насправді є лікарні, ну, в кожному місті є лікарні, є якісь запаси медикаментів, є аптеки, є якась провізія. Але, на жаль, з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, на жаль, в місті обстрілювались всі наші лікарні, школи. Чому вони так робили, багато запитань, але насправді всі наші лікарні були зруйновані. І все, що медики змогли там запастися в цих лікарнях і змогли кудись перевести на той же Азовсталь, на той же Ілліча, то і було те, що ми, чим ми працювали, надавали медичну допомогу. Був у нас шпиталь ЗСУшний, тому ну, все, що змогли медики зібрати реально, знаходилось в цих приміщеннях. І ну, не було можливості нам допомогти. Я знаю, що Україна хотіла, були дуже багато волонтерів, тил – це просто я дуже пишаюсь і вдячна цим людям, які волонтерять і надають допомогу зараз хлопцям на передову, тому що, ну, якщо не вони, то ніхто. І е, реально з медикаментами, з продуктами була проблема, тому що не могли нам надати допомогу, хоча хотіли. Не було можливості, ми були в кільці і ніяких там способів до нас добратися не було. І зверху прилетіти були можливості, але згодом і ці віртушки не змогли до нас прилітати.
В одному із своїх інтерв'ю ви розповідали, що користувались навіть альтернативною, так, народною медициною. Якщо можете розповісти більше про це і, можливо, згадуючи використання цієї народної медицини, що стало в нагоді,
Ну, чесно, кожен військовослужбовець – це е, окрема моя історія. Пам'ятаю всіх, е, дуже за всіми скучила, дуже їх чекаю. Е, медицина <laughs> народна, все, що навчала бабушки, дідушки, ну реально, <laughs> воно давало змоги трохи е, надавати допомогу в плані. Е, наприклад, ми використовували зубну пасту е, в якості лікування опіків. Реально допомагає. Ну, не було можливості використовувати щось інше, бо цих препаратів було дуже мало, ми економили, ми е, робили запаси наперед, тому що ми не знали, скільки ми там будемо ще, наскільки людей потрібні ці препарати, і ми не знали, е, чи буде підвоз, чи не буде підвоз.
як вдавалося себе зібрати і взяти в руки, розуміючи, що поранені побратими і посестри далі приходять, однак не вдалося врятувати когось. Так? Ви старалися, ви хотіли це зробити, але не вдалося.
Е, на жаль, це дуже важко для лікаря.
Коли ти розумієш, що в твоїх руках чиєсь життя, і ти не можеш надати допомогу не тому, що не володієш якимись знаннями, а тому, що нема чим. І це дуже важко, і психологічно, і морально це досі важко, тому що на руках загинуло дуже багато друзів, дуже багато побратимів, дуже багато знайомих. І це місто асоціація тільки з, зі смертю. От у мене Маріуполь – це смерть, тому що дуже багато людей, яких я знала, загинули. Були випадки, я колись розказувала, ми спілкувалися між собою з лікарями, які там були зі мною на Азовсталі. Бували такі випадки, що ми думали, от є військовослужбовець, йому надали допомогу, він реально вижив, але якщо б він потрапив в нормальну лікарню, в нормальні умови, мені, нам здавалося, що він не вижив би там. Тобто настільки е, якесь чудо відбувалось там, ну, щось вище, реально щось вище, тому що е, в таких антисанітарійних умовах, в нелюдських умовах, взагалі я не можу назвати це слово умови, лікарі робили такі чудеса, люди просто виживали із-за цих медиків. І коли ти бачиш, що хлопці роблять справу свою, коли вони відвоюють своє місто, рідне місто, деякі у нас військовослужбовці, які приїхали з різних міст, і вони реально стояли за наше місто Маріуполь, ти бачиш, що вони хочуть щось зробити, вони йдуть на позицію, вони роблять свої справи. Ти не можеш опустити руки, і ти робиш все для того, щоб надати їм допомогу і дати можливість піти і виконувати свої бойові задачі. І реально відчуттів на Азовсталі, ну, жодного, крім страху, постійного страху і е, думки про те, що сьогодні я загину, або завтра я загину, або не загину. Ну, постійно такі думки були, тому що було дуже страшно, і ми розуміли, що рано чи пізно ми вже адекватно були налаштовані на те, що ми там загинемо. Тому що, ну, умови були просто жахливі. Бомбили зі, вс- зі всього, чи, з чого можна тільки уявити. І реально це дуже страшно.
Чи було щось таке, що ось, власне, відволікало вас, відволікало тих людей, які перебували на заводі?
А, та позитив був постійно. Ми питалися один одного підтримувати, тому що знали, що якщо не наша підтримка один одного, то можна з'їхати з глузду, реально. Підтримували всякі шуточки, розказували, якісь новини прочитали, щось там розказали. У нас так називалось бункер еф ем. <laughs> Хтось якісь новини приносив, і ми так трохи не деградували, а розвивались. Згадували просто про місто, згадували якісь свої історії сімейні. Була у нас шутенька про турецький корабль.
<laughs> якої я задовбала всіх хлопців, напевно. Це моя люба історія. Була у нас ну, плітки якісь, напевно, що нас чекає турецький корабль, і лікарі з пораненими на турецькому кораблі будуть вибувати з міста Маріуполь і кудись там, ну, кудись нас дінуть. Ось, і я все ходила і своїм хлопцям розказувала, що все, ми їдемо в Турцію, готуйтесь, коктейльчики на березі моря, ну і так, ну, типу, шуткували між собою. І нас коли обмінювали з Російської Федерації, з полону, ми перелетіли в Крим, і я кажу, ну невже турецький корабль нас тут чекає? Тому що, ну, реально була така шутка, що турецький корабль нас забере.
Ви вже почали говорити про полон, вихід з Азовсталі, наказ головнокомандувача.
Так.
Які відчуття, з якими думками виходили?
Ой, було дуже складно. Відчуття були страшні, тому що невідомість. Якщо ти перебуваєш на Азовсталі, ти розумієш, адекватно розумієш, що ти або загинеш, або не загинеш, то думка про те, що ти здаєшся в полон, це щось невідоме. Куди ми поїдемо, де ми будемо, що ми там будемо їсти. Спочатку нам одне казали, потім виявилося все зовсім інше. Тобто невідомість, і ця невідомість дуже сильно лякала. І плюс ну, думка про полон. Ми всі військові, ми всі розуміємо, що таке полон і що може бути. Ну, якісь е, уявні думки були. Тому ну, для мене особисто думка про полон була гірша, ніж залишитися і померти на Азовсталі.
Кажете, що було складно, і насамперед складно емоційно, тому що невідомість чекала. Як справлялися з інформаційним вакуумом?
Ой, дуже складно було. Якщо чесно, хотілося знати якісь новини, хотілося спілкуватись з хлопцями нашими в плані того, що я думала, що я буду перебувати зі своїми прикордонниками, з хлопцями, з якими я була на Азовсталі. Опинилась в камері з дівчатами, які я перший раз бачу. Я не знаю, що у них питати, вони не знають, що у мене питати. І, ну, поперва ми трохи приглядались один до одного, потім ми вже роззнайомилися, розспілкувалися, вже про кожного знали <laughs> всі сімейні історії, було дуже багато часу на спілкування. І реально не вистачало рідних очей, щоб просто поспілкуватися, побачити, що з ними все добре, що вони живі, що вони тут, що вони рядом. І це важко. Плюс важко розуміти, що от я перебуваю тут, я жива, а що відбувається в Україні, невідомо. У нас інформація щодо новин, що в Україні відбувається, ну, нам постійно казали, що України вже нема, Е, Схід України – це вже Російська Федерація, там референдуми проводять, всі там голосують за Російську Федерацію, а Західна Україна – це вже Польща. І там у Львові вже ходять злоті, і типу Україна, України вже нема. Але ну, ми дійсно в це не вірили, тому що знали деяку інформацію, що йдуть обміни. Ну, якщо йдуть обміни, значить кудись людей міняють. Ну, тобто Україна ще існує. І ця думка, що ми не знали, яка ситуація по військовому в Україні відбувається, ракетні обстріли, ми знали, що це таке і де вони стріляють на даний час, чи живі твої батьки, чи живі твої знайомі, що, що відбувається в світі, і це дуже важко. Тому що ми то знаємо, що ми живі, а що там, і ну, такий тривалий період, там шість-сім місяців, ми не володіємо взагалі ніякою інформацією, ніякими новинами.
Ось ви кажете, що знали, що йдуть обміни. Як ви отримували цю інформацію? Як дізнавалися про це?
Між собою була трохи можливість, дуже складно, але була можливість трохи спілкуватися, і хтось, ну, там передавав цю інформацію або від там інспекторів Російської Федерації, там десь підчули, що там відбувся обмін. Кого обмінювали, в, в якій кількості, куди обмінювали, де відбувалися обміни, такої інформації у нас не було. Тобто ми знали, що там когось обміняли, а коли, де і як не володіли.
Відношення цих інспекторів, яке воно було до українських військових?
По-різному, але не будемо про це, тому що тема табу нашкодить нашим хлопцям, які ще там.
Ось продовжуючи цю тему, шкодить людям, які перебувають в полоні, чому дуже важливо наголошує і військове командування, і вище українське керівництво, що потребуємо інформаційної тиші. Чому я це запитую? Ось ви кажете, що знали, що відбуваються обміни полоненими. Після цього, коли люди виходили і, можливо, давали якісь інтерв'ю або висловлювали свою думку, що відбувається у полоні, чи це якось позначалося на людях, які залишалися у полоні?
Так, так, це, е, по-перше, іноді інспектора, які нас охороняли в колоніях, вони е, дивляться ці всі відео, їм, ну, цікаво це, вони це контролюють. І дійсно, іноді вони нам показували ці відео, ось подивіться, що ваш побратим каже і показує. І це дійсно шкодить тим людям, які там ще перебувають. І, на жаль, вже рік пройшов, а вони досі в полоні. Типу, і так морально важко, тому що вони не знають, що з нами, де ми, що з коханими, що з батьками. І плюс ще за когось відповідати, тому що хтось вийшов і щось розказав. Десь хтось перебільшує, десь хтось зменшує, але ну, це дуже шкодить людям, які там перебувають.
Після звільнення з полону, чого вам найбільше хотілося?
Хотілося всього, <laughs> реально. Хотілося всього, тому що забули, що таке їжа, що таке походи в кіно, що таке просто прогулянки. Але було важкувато це все, просто переступити якусь грань і адаптуватись до нового реального життя з чистого листа. Я якось в самих перших інтерв'ю розказувала на Новий рік з двадцять першого на двадцять друге забажала, правильно, забажала, <laughs> загадувала бажання, щоб розпочати своє життя з чистого листа. Але я не думала, що це бажання може ну, ось так от збутися. Реальне життя зараз з чистого листа, нове місто, нові люди, нові знайомі, і починаю жити заново.
Ви говорили про важливість звернення до фахівців для реабілітації. Чи ви працювали з фахівцями? Наскільки довго і, власне, з якого напряму, в якому напрямі?
Я просто трохи вивчала психологію, трохи розумію, що це дійсно потрібно, бо люди закриваються і люди цього соромляться, особливо хлопці. А дівчата якось на це реагують по-інакшому, ну, це, напевно, жіноча якась психологія, а хлопці питаються показати, що я сильний, я все зможу, мені ніхто не потрібен, я сам справлюсь. Ні, це не так. Сам ти не справишся. І якщо не психіатр, то, то банально психолог, щоб поспілкуватись, виговоритись, і щоб інша людина, яка зовсім тебе не знає, яка нікому не розкаже твою ситуацію, тому що ну, це лікар або е, фахівець, е, який не буде розголошувати ці дані. І, можливо, комусь потрібно препарати якісь пропити, і це не потрібно цьому соромитись, і комусь потрібен місяць, комусь потрібен рік, комусь два роки. Ну, це дуже важливо.
Я дякую вам за цю розмову. Нашим глядачам наголошую, що це була Еліна Мединіна, медикиня, прикордонниця. Знайте своїх героїв та героїнь в обличчя і залишайтеся Суспільним.